Декілька днів назад ми проводили онлайн-концерт хору миротворців по митрополита митрополитофанне по збору коштів на відновлення спасо при кафедрального собору. І Хочемо сказати, що ми зібрали більше 80 тисяч гривень. Більше 8 мільйонів гривень вже пішло на відновлення нашого собору: саме ремонт даху, стін, перекриття вікон. На дверей, частина коштів митрополита Фанли, частина Одеської єпархії, а частина ваша. Дорогі брати і сестри. За моєю спиною ви бачите частину собору, куди потрапила ракета. І зараз ми займаємося тим, що розбираємо повністю уражені стіни, і будемо будувати нові. Хотілося б нагадати, що є добра християнська традиція будувати храми та монастирі із іменних цеглинок. І у нас є унікальна можливість збудувати нові стіни Спаса Преображенського кафедрального собору з цих іменних цеглинок. Для цього можна прийти до нашого кафедрального Спаса Преображенського собору і при вході з лівої сторони замовити ці імені цеглинки, пожертвувати та залишити імена. А також можна це зробити онлайн. Ми внизу залишаємо реквізити та силку, на яку ви можете перейти і пожертвувати на благодійний фонд Петрополита Панела по відновленню спасо пасу кафедрального собору. І внизу ми залишаємо номер телефона, на який ви можете в телеграмі прислати скріншот про те, що ви пожертвували, і записати імена. І потім ці імена ми запишемо на кожну цеглинку, з якої будуть будуватися стіни. Собор. Для уточнення ще раз, ви можете зайти по силці, і це дуже зручно, і пожертвувати на відновлення собору. Також ми залишаємо реквізити для всіх людей на планеті. Там 14 чисел, які треба ввести в меню Приват24 або інших банків. В відділі перекази. І потім можна спокійно перевести гроші і прийняти участь у відновленні собору. Нічого важкого нема. Якщо щось у вас не виходить, зверніться до молоді, до дітей, до внуків, вони обов'язково вам покажуть. Низький уклін вам, дорогі брати і сестри, від усієї Одеської епархії за те, що ви з нами, за те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте нам відновити нашу святиню, наш улюблений спасо спасоприбажанський кафедральний собор. Помаленьку, поліпточки, потихеньку. обов'язково з Божою допомогою, з Божою ласкою ми відновимо. А відновимо собори, відновимо Україну. І дай Боже нам всі мира! Низький Уклін, бережи Господь і до зустрічі!